Дейв Мастейн і Megadeth повертаються із новим альбомом The Sick, The Dying and the Dead.
Vocals.
Тож без всяких там прелюдій, давайте подивимося на те, що є всередині шістнадцятого студійного альбому Megadeth, а потім, сподіваюсь, відповімо на запитання, чи можна його поставити на ту саму шкалу, що й легендарний ранній матеріал гурту. Погнали! Дуже швидко, перед тим як почати, як завжди, будь ласка, не забувайте коментувати будь-що, що ви бачите чи чуєте в цьому відео. І особливо, якщо ви зі мною не погоджуєтесь. Адже весь сенс нашого каналу і спільноти – це розпочати розмову і створити справжню українську метал-спільноту. Але все, давайте дивитись. Перший трек платівки, який також є заголовним треком на цьому альбомі, розпочинається заворожуючим вступом, який повільно, проте неухильно переростає в крутезний основний риф. Загалом хочу зауважити, що на цьому альбомі Дейв Мастейн зробив акцент саме на тому, що він робить абсолютно найкраще, і сповнив його потужними і дуже запам'ятовуючими рифами, включно із таким на першому треці, які будуть супроводжувати нас в різних своїх варіаціях протягом усієї пісні. Загалом The Sick, The Dying and the Dead є, мабуть, найбільш визначальним треком для цього альбому, оскільки він містить усі елементи, на яких Дейв Мастейн і команда зробили акцент на цій платівці, включаючи повільне інтро, потужний запам'ятовуючийся риф, дуже в'їдливий приспів і швидкісне та майстерне гітарне соло. А потім акустична партія, яких на цьому альбомі є предостатньо,
The sweet smell of roses, a pocket full of posies.
яка знову переходить у головний риф і вибух енергії під кінець треку. Тож ось вам, це був мій короткий огляд всієї платівки в одному реченні. Крім того, титульний трек, звичайно, що є третім і останнім епізодом одноіменної трилогії відео, історію для якої написали Рафаель Пенсадо та Лео Ліберті, який також є режисером усіх трьох відео, та для якої Megadeth вирішили піти у зворотньому напрямку порівнянні із трек-лістом на цій платівці. Оскільки, забігаючи трошки наперед, хочу зауважити, що перший розділ цієї трилогії We'll Be Back буде насправді заключним треком на The Sick, The Dying and the Dead. І хоча це відео, звичайно ж, слідує тенденції, започатковані в перших двох відео цієї трилогії, питання, яке швидше за все собі може поставити будь-який фанат Megadeth, так це чому в кінці цього кліпу написано «Продовження незабаром». І як Megadeth продовжить цю історію тепер, коли всі три відео із трилогії вже вийшли.
The sick, the dying, and the dead.
Наступний трек Life in Hell відкривається дуже простим і дуже в'їдливим гітарним рифом.
І, до речі, зазначу для тих, хто вперше на цьому каналі. Щоразу, коли я кажу "простий риф", я ніколи не маю це на увазі як щось погане. Тому що, на мою думку, саме написати простий, але дуже запам'ятовуючийся і привабливий фрагмент завжди є найкращим, що може зробити музикант на класичній heavy metal пісні.
Spy versus spy, you never have friends you deny. The truth of where you've been, you get caught, and then the blame game begins.
Після того, як гурт тримає вас на голках протягом більшої частини треку, рівень енергії на Life in Hell падає практично до абсолютного нуля. Із ще одним повільним брейкдауном і акустичним виступом Дейва Мастейна, яке само по собі насправді то взагалі мене і не дратує. Але, на мою особисту думку, позиція Life in Hell на цій платівці могла би бути набагато краще, оскільки ми щойно мали один акустичний брейкдаун на попередній пісні, та отримаємо ще один на наступній Night Stalker.
Yo, when you hear four M H forty-seven and Black Hawk helicopters coming in low.
Гаразд, коли я робив короткий огляд на Night Stalkers декілька тижнів тому, я був доволі прискіпливий до нього. Знову ж таки, не тому, що мені не дуже то й сподобалася ця пісня, але тому, що на той час особливо я вважав, що ця пісня є занадто репетативна на мій смак.
Undetected between the heavens, the stars, and the seas.
Але коли я почув Night Stalkers серед інших пісень на трек-листі The Sick, The Dying and the Dead, насправді я маю зазначити, що вона ідеально відповідає загальному настрою цього запису. І коли її слухати разом із іншими піснями на цій платівці, справді не відчувається цього занадто частого повторення головного рифу, про яке я говорив раніше. Тож в мене залишається лише одне запитання: чому хлопці вирішили запустити три треки із акустичним повільним брейкдауном посередині на самому початку цього альбому?
Locked and loaded. Game's over, bitches.
І оскільки цей трек вийшов доволі давно, я насправді не збираюся вдаватися в подробиці Night Stalkers на цьому конкретному епізоді. Проте я ще раз хотів би зауважити неймовірно крутезну роботу гітариста Кіка Лурейро. І не тільки на Night Stalkers, а й загалом на цьому альбомі. Адже, come on, ми всі, звичайно, що знали, що Кіко Лурейро крутий гітарист. Проте, на мою думку, на The Sick, The Dying and the Dead він, мабуть, перевершив самого себе. На Dogs of Chernobyl Megadeth нарешті вирішує дати своїм шанувальникам невеличкий перепочинок і дозволити слухачам перевести подих, знизивши B P M десь приблизно на двадцять позначок.
It was springtime.
Загалом, незважаючи на те, що я не можу назвати Dogs of Chernobyl однією з найсильніших композицій на тій платівці, вона містить один з найцікавіших приспівів на The Sick, The Dying and the Dead, на якому до хриплого вокалу Дейва Мастейна додається заворожуюча та переплітаючася партія лід-гітар, яка, на мій погляд, безперечно є одним з найкрутіших моментів на першій частині платівки.
I see your face wherever I turn. There's blood on my lips as my eyes start to burn.
Текст пісні, звичайно, що розповідає про Чорнобильську катастрофу, яка сталася більше ніж тридцять шість років тому і яку совєтські чиновники намагалися приховати від усього світу.
Vanished and left me behind like Of the dogs of Chernobyl, where did you go?
Тож тут я ще раз хотів би нагадати всім, що ми маємо підтримувати Збройні Сили України. Кожен всім, чим можемо, щоб подібні катастрофи ніколи в житті більше не повторювалися. І нагадати, що ми створили новий міжнародний благодійний фонд, мета якого об'єднати світову метал-спільноту для, задля підтримки України і забезпечити наших хлопців і дівчат на передовій дронами, тепловізорами та всім необхідним. Наразі ми з вами збираємо на цілу армію дронів, запит на яку, звичайно, що прилетів від одного з наших командувань. Тож посилання на фонд «Сталеві крила» із можливістю донатів буде в закріпленому коментарі до цього відео. О, і ще давайте не забувати пояснювати важливість правильного написання населених пунктів України під всіма міжнародними відео. І, наприклад, що правильне написання назви міста Чорнобиль є не таким, як Дейв Мастейн включив його на трек-ліст цієї платівки, а все ж таки через О. Якщо ви є одним з тих людей, які легко зачаровуються повільною композицією, тоді вступ до Sacrifice, який схожий на автоматну чергу, точно одразу розбудить і вас. Загалом я можу сказати, що Sacrifice, скоріш за все, це найближче, що ми отримуємо до філеру на цій платівці. Але все ж таки слід визначити вишукану роботу ритм секції у виконанні Дірка Вербюрена та Стіва Ді Джорджа, який записував бас на цьому альбомі. Вступ до Junkie, якщо чесно, змусив мене подумати, що мій плеєр щось там наплутав і випадково поставив мені Def Leppard.
Junkie, what you live for? You and me, babe.
Проте сама пісня, звичайно, що є класичним прикладом Megadeth, яка в деяких частинах через декілька гітарних ліків насправді навіть віддавала мені подекуди Countdown to Extinction.
Junkie, what you live for?
І, звичайно, що містить дивовижне соло від самого Кіко довжиною в півпісні.
Junkie.
І так завершується перша частина альбому. Як в плані часу, так і в плані музичному. Тому що так, на мою думку, хоча цей альбом і звучить дуже і дуже по-сучасному, у ньому все ще є багато елементів старої школи, включно із тим, щоб розбивати альбом на дві частини. Так само, як ви знаєте, там в старі часи люди приходили, ставили платівку, слухали одну частину альбому, потім вставали, підходили назад, перевертали платівку, ставили її назад і слухали другу. Ну або якщо ви задрот, як я, то ви продовжуєте робити це і зараз. І так, можливо, тому я все ще бачу альбоми таким чином.
Але в будь-якому випадку, на мою думку, існує дуже чіткий розподіл між першою і другою частиною цієї платівки в, саме в музичному плані. Про що я, звичайно, що поговорю трошечки пізніше, але, забігаючи трошки наперед, я насправді хочу сказати, що друга частина мені насправді подобається набагато більше, ніж перша.
What?
І оскільки в нас тут невеличка перерва, я хочу вам ще раз нагадати, що зараз саме буде дуже гарний час залишити коментар під цим відео. І з тим, що ви особисто думаєте про The Sick, The Dying and the Dead. І навіть якщо ви його ще не слухали, то, будь ласка, залиште коментар, адже так це відео зможуть передивитися набагато більше людей. Ну і звичайно, що підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Зробіть це. На перший погляд, інтерлюдія Psychopathy може здатися абсолютно непотрібною на цьому альбомі. І це, можливо, так і є. Проте, якщо ви думаєте все ще про платівки в розрізі двох різних сторін, то вона безумовно відкриває ворота в нову частину The Sick, The Dying and the Dead, вливаючись в найповільніший трек за B P M на цій платівці Killing Time.
Some people look at you and feel sorry.
Killing Time, якщо чесно, спочатку був одним з тих треків, які я потрошечку там, знаєте, перемотував під час другого та третього прослуховування цього альбому. Проте, послухавши її декілька разів, я насправді виявив, що акустична партія в Killing Time насправді може бути однією з найзачаровуючих частин The Sick, The Dying and the Dead. Та й загалом сприйняття цього треку змінилося дуже і дуже сильно в мене особисто після прослуховування його декілька разів. Крім того, я зараз вважаю, що Killing Time є однією з найбільш продуманих пісень в плані своєї композиції, і яка може тримати напругу не просто на одному рівні, а й нарощувати її, відкриваючи ворота в бомбезну Soldier On. Я маю зазначити, що коли ця пісня вийшла як один з синглів до The Sick, The Dying and the Dead, я ще декілька днів не міг викинути її зі своєї голови. Оскільки, на мій погляд, на ній є один з найзапам'ятовуючихся приспівів, які коли-небудь взагалі писали Megadeth.
Of all the battles won and lost, the lives and treasures that it cost, I know I got to soldier on.
Але коли альбом вийшов і я зміг прослухати платівку від самого початку до самого кінця, я насправді зрозумів, що нічого не змінилось. Адже давайте будемо чесними, навіть прослухавши всі пісні на The Sick, The Dying and the Dead, саме приспів до Soldier On все одно застрягне в вашій голові на наступні декілька днів.
Walk straight into the mouth of hell. I know I got to soldier on.
Celebritant, який слідує після цього, також починається із повільного інтро, ідея, яка не є новою на цій платівці. Але цього разу воно одразу переривається потужним, наполегливим та дуже олдскульним гітарним рифом.
На цьому треці, записаному в співавторстві з Кіко Лорейро, як, до речі, більшість треків на цьому альбомі, Дейв Мастейн фактично повертається до витоків треш-металу і об'єднує звучання New Wave of British Heavy Metal, нової хвилі британського металу та спід металу, включаючи всіх їх в композицію цієї пісні.
You say your model, it's evident you've never met me or you didn't love. Ooh la la.
Крім того, вона містить декілька змін темпу та постійну варіацію гітарних рифів. І, якщо чесно, саме, мабуть, ця олдскульність написання цієї пісні і робить її однією з найкрутіших для мене особисто на The Sick, The Dying and the Dead. Mission to Mars може бути одним з найсміливіших треків на цьому альбомі та точно таким, який явно відрізняється від загального звучання та взагалі настрою The Sick, The Dying and the Dead. Проте загалом Mission to Mars зі своїм майже хардроківським звучанням насправді все ще є одним з найбільш пам'ятних треків на цьому альбомі. І, безперечно, містить один з наймелодійніших приспівів Megadeth за багато-багато років.
Blast off, I'm on my way, I'm a shooting star, a man on a mission.
І ось що, я насправді думаю, що якщо Megadeth знайдуть спосіб органічно включити її в сет-ліст прийдешніх концертів, то я не сумніваюся, що це був дуже і дуже крутий номер для підспівування від всіх фанатів Megadeth.
I hang with the man on the moon, I'll be there soon, a man on a mission to Mars.
І ось ми підходимо до заключного треку на The Sick, The Dying and the Dead. Того, який був випущений як перший сингл до альбому, і того, який є першим розділом трилогії відео Megadeth We'll Be Back. І ось у чому річ. Ми з вами можемо скільки завгодно сперечатися про те, яка ж пісня на цьому альбомі є найсильнішою, або чи заголовний трек є ідеальним початком для The Sick, The Dying and the Dead. Насправді я не маю, звичайно, остаточної відповіді на ці запитання. Але от що є абсолютно явним. З усіх пісень на The Sick, The Dying and the Dead саме ця пісня є ідеальним заключним треком.
Just when you think it's safe, I attack. We'll be back.
Насправді цей трек містить усі сильні сторони цього альбому, включаючи карколомний риф, дуже потужну ритм секцію та, звичайно, запам'ятовуючийся приспів, який уже зараз чудово співається всіма фанатами Megadeth на їхніх концертах.
Just when you think it's safe, I attack.
І що найголовніше, він насправді виконує свою роботу правильно. І разом із його текстом справді змушує вас прагнути отримати більше нової музики від Megadeth, змушуючи вас задуматись над тим, що цей гурт, який пройшов через стільки учасників і стільки лайна за ці роки, може дати нам у майбутньому.
Let down your guard, full on Attack, I'll be back.
Отже, давайте підсумуємо. Чи The Sick, The Dying and the Dead є гарним треш-метал альбомом? Безперечно так. Чи це найкраща річ, яку коли-небудь випускав Megadeth, і чи може він перевершити Rust in Peace? Ні. Але насправді не тому, що це слабкий альбом, а тому, що Rust in Peace був шедевром. І ще раз, на мою особисту думку, ця платівка насправді дійсно розділена на дві рівні частини. І хоча я на сто відсотків розумію, що рифи на першій частині цього альбому набагато сильніші подекуди в декілька разів, ніж на другій, загальна композиція пісень та взагалі привабливість мелодій є на абсолютно іншому рівні на другій частині, на мою думку. І звісно, саме ця частина має набагато менше відволікаючих моментів і доносить свою думку простіше, проте набагато ефективніше. Але знову ж таки, це не означає, що перша половина відстій. Насправді просто друга є набагато ближчою до затятого шанувальника класичного хеві-металу, яким я є.
I know I got to soldier on.
Але що ви, друзі, особисто думаєте про The Sick, The Dying and the Dead? Та яка є ваша улюблена пісня? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую за перегляд, друзі, і слава Україні!